Всім привіт! Незламний оптиміст з вами. Продовжую свою серію відео про підземелля 4-го сезону Shadowlands, і сьогодні я хочу розповісти вам про Grimrail Depot. Цей данж прийшов до нас з Варлордів Дренору, і багатьом людям, які не грали в цей аддон чи не бігали в таймволки, він може бути незнайомим та незрозумілим. Але ви на моєму каналі, а я вже спробую вам детально пояснити, що до чого. Раптом ви не знали, Хурделиця додала портали в локації з новими інстами. Вони знаходяться біля Флаймастера в Орібусі і телепортують нас в Мехагон, Каражан та Горгронд. Нам в останній. Трохи історії. Серед скель Горгронду знаходиться залізничне депо, що слугує своєрідним хабом для Залізної Орди. Через нього вони постачають зброю для своєї армії по всьому Дренору за допомогою велетенського потяга на ім'я Грімрейл. Подейкують, що на ньому одночасно можуть переміщуватись сотні солдатів та безліч військової техніки. Ще на ньому встановлений рейлган, настільки потужний, що може пробити навіть енергетичний бар'єр Шатрату. Потяг саме має вирушити. Чи готові ми до цієї шаленої поїздки? З самого початку інста нам треба бути дуже уважними і слідкувати за мобами, що звуться Grimrail Technicians. Ці сволоти будуть пробувати запускати Iron Stars, оці от девайси. А вони дуже сильно дамажать по групі. Кікаємо їх каст, станемо чи контролимо їх, дуже вам раджу зливати їх першими. Найгидотніші моби тут. Перший бос, або ж навіть боси, бо їх тут двоє, знаходяться зовсім недалеко від входу в інст. Зухвалий гоблін Паулі Рокет Спарк та його брутальний помічник Борка. До речі, це вони побудували цей неймовірний потяг, який нам потрібно буде зупинити. Борка, цей орк-переросток, атакує гравців сильними фізатаками, а Рокет Спарк розстрілює всіх ракетами і носиться як шалений на своєму джетпаці по всьому майданчику. Цих хлопців я дуже рекомендую вбити одночасно, інакше смерть одного неминуче підсилить іншого. Малий гоблін буде залітати на ящики і кастувати Missile Barrage, що наносить всім дамаг. Танку потрібно розвернути Борку так, щоб коли він скастує Mad Dash, той вдарився в ящики, на яких сидить Rocket Spark, і збив його звідти. Крім танка, ніхто цей ривок ловити, звісно ж, не має. Rocket Spark буде кастувати Target Eliminator. Під нами з'являються великі червоні мішеньки, з яких треба бігенько відбігти, інакше нас сильно продамажить. Борка кастує абілку Slam, що збиває всім касти та дамажить в мілізоні, так що не підставляйтесь гравці ближнього бою. До речі, Rocket Spark не танчиться, тому танку треба зосередити увагу на Борку. Якщо першого ми вбиваємо малого, то Борка скаженіє і починає бити вдвічі сильніше і швидше. А якщо зливаємо орка, то гоблін починає постійно розстрілювати всіх ракетами до самої своєї смерті. Проте простіше вбити їх одночасно, щоб уникнути проблем. Після вбивства цих босів перед нами виникає питання: як же потрапити на цей потяг? Знаходимо прохід і заходимо у вежу. На шляху нам трапляються моби, що закидають нас гранатами. Не заходимо в войдзони і потроху підіймаємось вгору, вбиваючи всіх ворогів на своєму шляху. Схоже, це була правильна думка, тому що ми бачимо люк, через який ми можемо залізти всередину Грімрейла.
До речі, в першому вагоні сидить вендор, у якого можна купити зілля від захитування. Деяким людям дійсно стає погано від картинки. Немає часу роззиратись довкола. Треба за будь-яку ціну зупинити потяг. Моби, на яких я раджу вам звернути увагу всередині потяга, це ганери. Вони кастують неприємну абілку Shrapnel Blast, яка дамажить всіх перед лицем моба і трохи в конусі. Тому танкерам треба відвертати їх спиною до групи. Решта ворогів теж мають свої неприємні абілки, але достатньо буде тримати невеликий спред та не стояти в войдзонах. Взагалі раджу відводити суперників трохи назад, на вже зачищену територію. Таким чином можна здобути трохи більше простору для маневрів. Ох і нелегко нам буде на Сангуїнафіксі, відчуваю. Розібравшись з дрібнотою, ми вступаємо в бій з другим босом – Нітрог Thunder Tower. Бій з ним складається з трьох фаз. На першій він просто стріляє з мортири та кидає гранати, так що уникаємо шкоди і не стоїмо вкупі. На 60% здоров'я він тікає від нас і застрибує до штурмової гармати, котру нам в свою чергу доведеться знищити, щоб його звідти витягнути. Тут головне визначитись з місцем, в якому ми будемо відбиватись від адів, бо вони почнуть лізти безперервно, аж допоки ми цю гадину не викуримо з його пукалки. А допоможуть нам у цьому набої, які ми будемо підбирати з вбитих адів. У пріоритеті завжди бумери, вони несуть з собою набої для гармат, в які нам треба буде залізти і пульнути другим скілом у боса. З гренадирів випадають гранати, за допомогою яких можна швидко вбивати мобів. Не знаю, чи це баг, чи лайфхак, але гранати на третій фазі завдають чималої шкоди і босу, так що можна їх нагребсти та добряче бурстанути. Час від часу платформа буде заливатись вогнем. Треба перебігати на інше місце. Бос буде прицільно розстрілювати одного з нас. Слідкуємо за появою червоних очей над собою і ховаємось за ящики або стовпи. Вперше, коли ми сюди з друзями прийшли, то помирали дуже часто, тому що відбувався якийсь суцільний безлад, і ми не сильно розуміли, що тут робити. Проте потім почали діяти злагоджено і пройшли його без проблем. Після того, як ми зруйнували штурмову гармату, до нас знову вилазить бос. Третя фаза найпростіша, на мою думку. Загалом нам треба просто добити боса, який нічого страшного нам вже не здатен зробити. Лише гранати кидає час від часу. Перемогли ми, значить, боса, рухаємось вперед. У наступному вагоні підлога буде періодично заповнюватись полум'ям. Треба дочекатись моменту, коли вогню не буде, і бігенько пройти. По вогню не раджу бігати навіть танкам. Підходимо до фінальної платформи і розбираємось з посіпаками, що стали у нас на шляху. Виходимо з войдзон, які створюють Грімвол скаути. Слідкуємо за своїм дамагом та здоров'ям, щоб не вбитись об щиток, що відбиває частину дамагу нас самих. Skylord Товра – фінальний бос, який стоїть на нашому шляху. Командувач повітряних сил Залізної Орди. Вона буде кидати пастки, які дуже легко помітити по характерному стовпу світла на місці її встановлення. Спробуйте не ловити їх, інакше вас продамажить і прив'яже на місці на 6 секунд. Також орчиха буде кидатись списом. Потрібно від нього ухилитись.
Протягом всього бою над нами пролітає хатній улюбленець Товри і дихає грозовим диханням на платформу, створюючи електричні войдзони, з яких треба миттєво вибігати, бо померти можна за декілька секунд. Чим довше триває бій, тим більше войдзон буде з'являтись і врешті-решт залишатиметься лише невеличкий клаптик підлоги, на якому ми і будемо пробувати вижити. Якщо у вас є проблеми з дамагом, то здати тут героїзм буде найкращим рішенням. Ворог зазнав нищівної поразки. От і тепер ми можемо без проблем та перешкод зупинити цей скажений експрес. Блін, а хтось знає, як керувати цією штукою? А, пофіг, завжди можна вдатись до старого доброго способу. Підірвати все до бісової матері. Воу, оце так поїздочка була у нас. Але добре, що всі живі здорові. Та ще й зупинили оскаженівшу орду від руйнувань, що несе з собою ця безглузда воєнна машина. Можемо сміливо йти відпочивати і відсвяткувати цю перемогу як слід. Дякую всім за перегляд. Якщо вам це відео було корисним, не пошкодуйте вашої вподобайки. Підписуйтесь на канал, не забувайте поширювати український контент серед друзів. Бережіть себе та своїх близьких, допомагайте Збройним силам України та волонтерам, поважайте одне одного і до нових зустрічей.